Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні планував зробити бліц, але сталася подія, яка потребує окремого розбору. Мова про те, що впав вертоліт, який, в якому летів президент Ірана. Ну, відповідно, хочу подивитись, що там, як там. Ну і, напевно, всім буде цікаво, мені також запитати, а чи живий він. Зараз у нас двадцята десять за Києвом, станом на даний момент точної інформації немає. І вертоліт той ще не знайшли. Ну що, поїхали? Ось зараз дивлюсь на фото вертольоту, якраз як він там десь виходить з нього. Давайте подивимось, що ж власне сталося для початку. Да? Е, добре, поясніть мені, будь ласка, що власне сталося з оцим от вертольотом, який перевозив сьогодні президента Ірана Раїсі? Скажіть вам правду. Пуста руна, ну вже цікаво. Інгус, далі. Урус, ну перевернутий, довертаю, далі. Кано, фінал цього який. Тейвас. Так, що сталося? Була прикладена до нього якась то сила, що вже натякає на певні думки. Впав він не сам по собі. Да, природні процеси так не виглядають. Що ми маємо? Пуста руна, Інгус, Урус перевернутий, Кано, Тейвас. Пуста руна, таємниця, окутано таємницею те, що біля нього відбулося. Що вже, в принципі, натякає на те, що, що щось там було, не все там гладко. Ось іде Інгус. <clears throat> В даному випадку воно йде як е, хороший стан того вертольоту. Ну, тобто, він не зношений був, не цей. В даному випадку це позначка, ну, знаєте, ну, на надійність. От, да, як, ну от. Далі, Урус перевернутий. Якась сила була прикладена, руна перевернута, тобто щось було зроблено, ну, щось незначне, ну, ну це якась була сила. Ось Кано йде, реалізація плану якогось, Кано — це реалізація плану. До речі, е- Кано — розкриття інформації. Скоріше все, що розслідують, дізнаємось, що там відбулося. Ну, тобто, ось, щось підшаманили трошки. І ось Тейвас, сюди ж, активні дії були, розумієте? Активні дії були по відношенню до того гелікоптера прийняті. От і все. От і все. Ось ось вам план, ось вам активні дії по відношенню до того. Ну ось вам прикладання сили. Впав сам? <laughs> Ні, не разу. А ну, а раз. Е, ну, а ну добре, ну давайте. Ну хоча тут все явно. Ну добре, давайте сам себе перепровірю. Запитаю, чи було власне людське втручання безпосередньо. Хоча вже показали.
А, хоча б, добре, там операція, показали, що план, операція, показали застосування сили, ну дуже ясно, що він впав не сам. Добре, це знімається. Не можна два однакових питання задавати. Е, давайте далі. Ну, власне, хто? Той рідкісний випадок, коли питати за Росію, ну, дійсно немає сенсу. Але є інша країна, яка була дуже в тому зацікавлена. Ізраїль. От давайте запитаємо, чи це робота їх. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, оцей от е, вертоліт, гелікоптер, який перевозив сьогодні президента Ірана Раїсі, то з ним щось зробили ізраїльські спецслужби? Це спецоперація Ізраїлю була? Скажіть вам правду. Беркана. Райдо перевернута, далі. Хагалас, далі ж. Наутіс. Ну тут прямий все ще. А фінал який? Евос перевернутий. Ну що ж, Ізраїль там теж руку доклав. Давайте так скажемо, але, але. А тут, схоже, ще хтось був. Тут не один Ізраїль. Може, кілька спецслужб попрацювало. Допускаю, що може і Америка навіть, чому ні. Гаразд, що ми маємо? Беркана, Райдо перевернута, Хагалас, Наутіс, Евос перевернутий. Ну ось Беркана. Да, розвиток ситуації. Тобто Ізраїль явно при чому. Да. Але Райдо перевернута. Тут воно як якесь роздоріжжя йде, знаєте. Тобто я ж я кажу, на мене, мене щось веде в той бік, що це не одна спецслужба постаралась. Може Ізраїль зі Штатами, може Ізраїль ще з кимось. Ну тож тут не один Ізраїль. Ось іде Хагалас. Ну, певне, руйнування планів. Тобто, схоже, щось, щось іще планували, не все пішло. Розумієте? А може планували, що воно інакше якось відбудеться. Ну, одним словом, щось пішло не зовсім так. Але чи вони при чому, да при чому. Ну, ось Наутіс. Обмеження певні є. І обмеження з одного боку, а з другого боку, як Хагалас, Наутіс. Ну, от точно планували щось іще, не все пішло, щось, щось зірвалося по Хагаласу. Ось Евас перевернутий. Теж, е, скажіть, я скажу, м- ну, теж певний розвиток ситуації, але теж в той же час і певні обмежені можливості. Тобто, ну дійсно, Ізраїль, схоже, ще щось більше планував. Чи при чому? Да, при чому. Гелікоптер той впав не сам. Ну і добре, напевно, найцікавіше питання, чи живий, власне, той президент Ірану на даний момент. Знов таки, на підкреслюю, станом ось на зараз, на момент запису відео, інформації офіційної немає, що з ним. Гелікоптер не знайшли. І на зв'язок він теж не виходив. Ну, давайте запитаємо. Е, ну, але тут треба Так, дякую за відповіді. Але тут треба говорити, що до сорока днів діагностика може мертву людину показати як живу. Хоча є у мене досвід діагностики правильної і до сорока днів. Давайте спробуємо. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Гаразд. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, на даний момент оцей от чоловік Раїсі, дивлюсь зараз на його фото, щоб не перепитували. На даний момент оцей от чоловік Раїсі, президент Ірану, живий? Скажіть вам правду. Феху перевернуто. Кано перевернуто. Тейвас перевернутий. Фінал що? Наутіс. А тут все вже. А тут вже все. Якщо на даний момент ще не все, то скоро буде. Ось о, час прийшов. Руна долі. Е, що ми маємо? Феху перевернута, Кано перевернута, Тейвас перевернутий, Наутіс. Ну все, норни його вже ниточку допряли, богині долі скандинавські. Е, що ми маємо? Ну, феху переверну, ну все. Погано по здоров'ю, це в даному випадку фізичний стан, не стільки там гроші чи що, все. Фізика посипалась, ось Кано перевернута. Туди ж, сумні новини по питанню, якщо так. Е, ну, траур, можна сказати, в якійсь мірі. Далі, Тейвас перевернутий. Е, ну, то, що сила була застосована, ну, не стільки до нього, скільки до того гелікоптера, да? Ну і ось, все, руна долі по фіналу. Я схиляюсь до того, що в живих його вже нема. І скоро побачимо некролог. Якщо іще живий, то скоро до праотців піде, тому що ось руна долі, час уже прийшов. Ниточка то його вже доходить до кінця. От і все. Ну, повторюсь, до сорока днів е, діагностика може показати мертву людину як живу. Ну, в даному випадку тут смерть показують. По такому набору рун. Ну, все. Якось бажати там миру його праху не тяне. Чомусь то. Ну, але й злорадствувати не варто. Ну, отримав, ось. Отримав те, що йому судилось. Якось так. Добре, ну що тут ще дивитись? Не знаю. Ніби все. Із основного все подивився. <laughs> Може, хоч раз буду, ну, перший колегу обжену по цій новині. Ну, добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та стаю, перевірених мною. Ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!